Я вітаю вас на каналі. Сьогодні я в магазині Копійочка і покажу вам цікаві новинки, а також акційні товари. Усім бажаю приємного перегляду та гарного дня. Прозорий скляний бокал для напоїв сердечко з трубочкою 200 гривень. Набір склянок для напоїв, упаковка 6 штук, ціна 299,90. Склянка має 310 грамів. Така цікава форма за 60. Склянка висока, прозора 40 гривень. Склянка на дерев'яній підставці 99,90 150 грамів. Стакан скляний 99,90. Дитяча пляшка силіконова для напоїв також 100 гривень. Красиві чашки з орнаментом по 29,90, знижка 25%. Блакитна та рожева скляна і посередині сердечко 129,90. Котики 29,90, знижка 40%. Чашка скляна 40. Є ще ось такі варіанти. Чашка має 230 грамів. Металева чорна серветниця на стіл 49,90. Така ще є металева за 35. Набір чайних ложечок «Золотистий птах» ідуть зараз за ціною акційною 90 гривень. Ось такі перламутрові красиві прозорі чашки скляні за 70 гривень. Виробництво Китай. Чашка кольорова хвиляста 47,90. Ложки столові та виделки, упаковка 6 штук, також ціна акційна 99,90. Салатник склокераміка квіткова серія 70. Меншого розміру 34,90. Тарілка обідня 69,90. Салатник білий, гладкий, склокераміка 55. І меншого розміру 40 гривень. Блюдо керамічне маленький кактус 29,90. Маленька кольорова піала 15. Блюдо керамічне блакитне каченя 59,90. Форма для випікання силіконова 6 штук на планшеті 50. Деко для випікання овальне 169,90.
279,90 форма для випікання, упаковка 3 штуки, 24, 26 та 28 см. Міні-піч портативна 150. Міксер Kitchen Pro 220. Кухонна серветка з приколами 50. Кондитерський мішок з силіконовими насадками 45. Спінювач молока Kitchen Pro, капучино, лате, напої, гарячий шоколад, молочні коктейлі, ціна 29,90. Щипці кухонні металеві, хорошої якості Kitchen Pro 40 гривень. Товкач металевий з пластиковою ручкою 29,90. Товкач нейлоновий 34,90. З цієї серії ще є велика ложка нейлонова за 25. Соковижималка 69,90. Чесночниця алюмінієва 44,90. Печиво біскотті, родзинки та шматочки шоколаду 7,90. Салатник керамічний 70 гривень, 45% знижки. Напій кавовий, кава зі згущеним молоком та гарячий шоколад 6,90. І ще є зі смаком ірландського віскі. Приправа мексиканські крильця, ребра барбекю. Приправа в асортименті 15, мексиканські крильця, ребра барбекю та техаський стейк. Кілька чорноморська 240 грамів 22 гривні 90 копійок. Квасоля у ніжному соусі хуторок 40 гривень. У томатному соусі 41 гривня 90 копійок 500 грамів. Тунець шматочками у власному соку 160 грамів 48. Вермішель швидкого приготування зі смаком яловичини та курки 7,90, вага 60 грамів. Спагетті чумак 400 грамові 32 гривні 90 копійок, 105 качалка для тіста з тисненням. Папір пергаментний 5-метровий 47,90. Рушник кухонний мікрофібра з малюнком 29,90. Стакан пластиковий кольоровий, низький із золотистим обідком 29,90. Така приїхала фруктовниця золотиста за 180. Банний махровий рушник 70 на 140 129,90. Акція діє до 2 лютого.
Рушник для обличчя з мікрофібри 100 гривень. Такі рушнички з малюнком, з квітами по 100 гривень, 50 на 100. Рушник банний 70 на 140 150 гривень. Набір двох рушників у мішечку 229,90. Кошик пластиковий круглий із кришкою. Ціна зараз зі знижкою на нього 59,90. Тапочки жіночі 329,90. Дитячі тапочки 250. Плед на флісі з малюнком 180 на 220. Є декілька варіантів, ціна 200 гривень. 27,90 шкарпетки чоловічі демисезонні у смужку. Бавовна 60%. Шкарпетки жіночі однотонні кольорові 34,90. Бавовна та еластан. Такі кольорові, високі, однотонні по 34,90. Новинка гаманець у чорному та коричневому кольорі, ціна 200 гривень. Дитячі гаманці, декоровані котиками, у різних кольорах, ціна 150 гривень. Такі варіанти є, маленькі, але вмісткі. Чомусь не сканує ціну, показую вам код. Візитниця екошкіра 50. Жіночий гаманець, кольори в асортименті, ціна 200 гривень. Ось такі ще є у двох відтінках по 200. На дитячі підгузники зараз знижка 169,90 п'ятірка. Придверні килимки кольорові по 50 гривень. Чайник-заварник скляний прозорий 209,90. Склянка для напоїв з трубочкою оригінальної форми 129,90. Салатник скляний 40 гривень 180 грамів. 79,90 блюдо скляне кругле. Піала керамічна абрикос 29,90. Форма для випікання кексів 6 штук на листі 50. Форма для випікання керамічна 279,90. Довжина 31 см. Кухонні вафельні рушнички по 60. Шприц кондитерський з насадками 18. Ополонник кухонний 70. Лопатка металева всього 11,97. Точилка для ножів 59,90. На цьому у мене все. Дуже сподіваюсь, вам було цікаво та корисно.